Привіт, поціновувачі технічної творчості. Невеличке відео на тему тракторів. Значить, що у нас тут? Робота йде не швидко, оскільки час буває тільки вночі або ввечері. Поставили гідроциліндри на місце, поставили радіатора, таке, всю пневматику, всі трубочки, всі гальма зробили. Все купили, все підвели, трубочки робили по місцю, щоб не було таке, не висіло воно все культурненько. Радіаторчик. Карлсон тут такий потужний. Трошечки розширювали дифузор. Замінили кришки, знайшли кришки на радіатор. Точніше, верхній, нижній бачок. Нижній підійшов повністю з ДТ-75, а верхній, наче з Ніви, трошечки дюрочки не підійшли на болтах. Ну, нехитрими маніпуляціями все підійшло. Так, патрубочки подівали, все подівали. Під'єднали радіатор. Тут от такого плана радіатор, просто алюмінієва трубка на КПП. Значить, які в нас проблеми ще є? Блін, не знаю, як тут було зроблено з заводу, але тут патрубок, який стоїть до вихлопної труби. Блін, думав, тут якось так зроблено, що дуже близько біля фільтра. Якось дуже так придеться його, блін, не знаю. Може перевернути колектор, він тут міняється іншою стороною, і поставити її вище. Там все одно місце під капотом є. Але тоді прийдеться трошечки вже із патрубком тим, що до фільтра йде. Щось колхозить. Не хотілося якби з нового двигуна це все знімати, переставляти. Потім це ж повертати турбіну треба. І оцей шланг міняти. Не дуже хочеться. Ну якось такі тут так мало місця. Придеться щось зайнятися якимось колгоспом. Так, по цьому, в принципі, більш нічого не робили, нема просто часу. Купив фарбу, думав пофарбую, ну, оскільки нема часу, вирішили збирати так, нефарбованим, так он ґрунтовкою позамазували. Не дуже культурно, але ж нема на то часу. Цей трактор теж вже працівники мої тут зібрали.
КПП відремонтовано, все чики-піки, все зібрали. Таке, залишились соплі, болгарський розподільник поставить. Трошки подовбалися з гідроциліндром навіски заднім. Він у нас тут тік дзюрком. Пришлось розбирати на місці. Так і ми не витягли там палець, яким кріпиться отам гідроциліндр, і гріли його, і ляпали, з цієї сторони дирку сверлили, але все одно не допомогло. Тут навіска трошки нагріли, вдарили, все пошло, циліндрик поставили. В принципі, все вже покупляли. Розкосики по оголошенням знайшов, купив. Нема тільки одної лижі, тобто нижньої тяги. Одна в мене є, іншої нема. Привезли кабіну. Такий ось кабінет тут. Ось люпин. Хто знає, що це за культура така. Люпин білий. Так, отакий кабінетик. Тут у ньому нема нічого. Трошечки треба попрацювати. Тут у ньому була якась радіма печка. Не знаю, яка вона була, де її взяти, хоча б подивитися, що там було. Ну, будемо, напевно, ставити таку, як є. Там зіловська в мене є якась знизу. Зняли панельку, треба додому забрати. Трохи тиво, попрацювати вдома. Бо ви вечором, може, пізніше додому приїжджаєш, так є якийсь час там можна взяти, да, хоч в хаті. Прибори поприкріпляти, да всякі там проводку поклепати. Отак. Ось розібрали, зверху тут у неї стояв фільтр. Отакий фільтр. Два таких повітряних фільтра стояли. Ну, в принципі, для кабіни це немало. Не знаємо, що вони будемо шукати. Може, з Дона. Щось схоже на Дон. Цю гумку вже треба замінити, бо вона драна така, що. Так, розібрали оцього звіря. Значить, розібрали чого? Тому що в нас не працюють в ньому гальма. Точніше, вони то працюють, то клинять. Розібрали, там колодка була. Колодка була одна скручена, розорвана. Отакі тут колодочки стоять. Не можу ніде знайти. Взагалі нічого не підходить. Мазовська, ті мости, що стояли рабовські на мазах, не така колодка.
Отакі пружинки. Теж треба одну, немає її. Ну, шукаємо ось. Т-150 колодка на фоні цього виглядає отак. Купили камазовські, трошки менше камазівська. Трошки менше. Ну, не знаю. Так, і ще покажу. Зробив ось на погрузчик от такий крючочок. Значить, що зробили? Знайшов на металобазі, хтось, точніше на металоприйомці, хтось здав борону, мабуть, з солоху. І це було з неї таке дишло. Я його забрав, і ми зробили такий крючочок розгружати беги. Бо ковшом незручно, в машину ти не заїдеш, а так можна. Значить, це порізали на плазмі. Порізали на плазмі все. Але трошки не вийшло в нас із кінематикою. Оце ми зробили так, як воно було на ковші. На ковші оці вуха. Але вийшло так, що дуже близько осі одне від одної. Рычаг малий і просто циліндр не силає, оцей циліндр не силає підняти сам край бега. Ну, вийшли як. Оце ухо трошки удлінили, щоб отримати більше рычаг, але нам не допомогло, тому що осі майже на одній лінії. Оця із тією осю стають на одну лінію майже. Тому перенесли ось сюди, перенесли ось сюди, отуди, вже замовили туди фігурні удлинителі. Ось такі, ось такі. Значить, перевари ми вже, значить, випробували. ФБСний блок 240, отам на кінці піднімає без проблем. Там десь по паспорту в ньому то на 300. Ну, хай там усушка, отряска. Десь тона буде. Ну, тону підіймає, нам достатньо. Розгружати беги. Підіймає на висоту, той носик підіймає десь на висоту 5-10, 5-20. Так. Підіймає, аж навіть дупа в нього задирається, так підіймає. Ну, гідравліка взагалі не відчуває його. Таке. Вуха там такі вже, звісно, розбиті. Тут у нас он уже там люфт не видно, жаль, зараз так стоїть, там люфт у палець. Надо цю всю стрілу знімати. Але дивлюся цих всіх блогерів, які покупляли станки, то приблизно там це буде десь 5 тисяч гривень за вухо, щоб просто його під радіму втулочку все зробити. Ну, може, колись розживемося. Поки, скажімо так, у нас небагато він так працює, щоб все, що можна, які там шарніри, ми у домашніх умовах все воно. Плазма, поточили всякі туди ушки, пальці, пальчики всякі.
Здається, ось дрібниця, а пальчик. Ось такий беушний пальчик на 50, там, 500 гривень коштує беушного купити, а новий там 1600 гривень пальчик. Це ось теж купили трошки більше, проточили. Красивий пальчик. Ну, залишили. Думав відрізати оце цей гак, аж потім якось був у магазині, дивлюсь, висить скоба і такий вертлюжок. Ну, купили, якраз буде в тему. Так що звір машина. Беги буде підіймати, розгружати. А, до речі, ще ось для того, щоб подовжити ковш, щоб можна було на фуру вивертати, шукав я трубу квадратну, хоча б 120 на 100, але з товщиною стінки. Ну, хоча б сантиметр, хоча б, хотілося б більше. Ніде не знайшов. Прийшлось на плазмі порізати отакі ось о пластини, плюс купимо шину і будемо варити з нього, скажімо так, таку квадратну трубу, точніше прямокутну, 130 на 100. І будемо ось сюди робити такий з'ємний подовжувач, щоб на метр віднести, ну не на метр, там розрахунково десь сантиметрів на 80 перенести ківш, щоб можна було навантажувати якусь фуру. Ну, оце, в принципі, за цей час, умовно, скільки там вже не було відео, місяць, може більше. Робота потроху йде, але так, я тут буваю мало. Батько мій працює там, батько, хресний. Оце щось тут колупають потроху, потім вечором я приїду, щось чи приварю їм. Таке. Півдня вихідного у нас в неділю буває. От. Працюємо тут. Ще шукаю оце зараз. Хочу поставити на цей циліндрик, бо вже розпреділителі не тримають. Хочу поставити на цей циліндрик гідрозамок. Ну, щось не можу знайти такого, щоб 200 літрів. Ніде не видно такого замочка. Ну, так що так. Цей поки не робимо. Трохи потепліє. Треба вже заводити. Поставити стартер да заводить. Вже, в принципі, все стоїть, радіатор перевірить, не тече, масла залить і, як кажуть, урочистий пуск. Ще з бака шукав собі заборник, такий дали мені, як бака купляв. Ну, він вже такий зачуханий. Плюс я не можу знайти сюди. Сюди оце штуцерки такі ніякі. Шукав щось. Не можу знайти щось адекватного. Не за всі гроші світу. Таке. Ну, поки що бак не на місці. В принципі, оце вся робота, друзі. Коментуйте. Буду радий. Гарного вечора.